Добрий день! Сьогодні будемо вчитися розв'язувати задачі про рух тіла під дією сили тяжіння. Вам потрібно знати декілька формул і нічого складного в цьому немає. Дивимося і вчимося. Давайте трошки згадаємо теорію, основні формули. При русі тіла, коли початкова швидкість напрямлена горизонтально. Уздовж осі О Х проекція швидкості кінцевої дорівнює початковій швидкості, L дорівнює V нульове T. Уздовж осі О Y проекція швидкості кінцевої дорівнює G T, H висота дорівнює G T квадрат поділити на два. Щоб знайти модуль швидкості руху тіла в довільній точці траєкторії, скористаємося теоремою Піфагора. При русі тіла його швидкість має дві складові. Це проекція V на вісь іксів і проекція V на вісь Y. Тому, користуючись теоремою Піфагора, V дорівнює корінь із V X квадрат додати V Y квадрат. Якщо підставимо формули з попереднього нашого роз, попередньої розмови нашої, то V дорівнює корінь із V нульове квадрат додати G квадрат T квадрат. Задача один. Український винищувач Су двадцять сім летить горизонтально зі швидкістю тисяча вісімсот кілометрів за годину на висоті два кілометри. На якій відстані від ворожого корабля в Чорному морі він повинен скинути контейнер з повідомленням, куди пливти кораблю, щоб контейнер упав точно на корабель? Запишемо, що нам відомо в цій задачі. Дано. Нам відомо, що швидкість початкова, з якою почав падати контейнер, тисяча вісімсот кілометрів за годину. Висота, з якої скидали контейнер H, на який летів літак, два кілометри. Ну і прискорення вільного падіння G приблизно десять метрів на секунду у квадраті. Потрібно знайти е, дальність польоту контейнера, за скільки метрів чи кілометрів метрів. Потрібно його скинути, щоб він впав точно на корабель. Переведемо в міжнародну систему одиниць швидкість тисяча вісімсот кілометрів за годину, це буде п'ятсот метрів за секунду. І висоту два кілометри – це дві тисячі метрів. Зробимо схематичний малюнок. Тіло падає з певної висоти H, кинуто воно з початковою швидкістю V нуль, яка напрямлена горизонтально. На тіло під час падіння діє прискорення вільного падіння G, і впаде воно на відстані L від точки скидання, від точки початку падіння. Нам потрібно цю відстань L і знайти. Ми знаємо за формулою, що H дорівнює джі ті квадрат поділити на два. Ну, в принципі, V нуль T плюс джі ті квадрат поділити на два. Але оскільки V нуль у вертикальному напрямку дорівнює нулю, то залишається ось така формула. З цієї формули можна виразити t квадрат. Це два помножити на h і поділити на g. А щоб знайти просто час падіння t, потрібно добути корінь з цього виразу два аш поділити на g. Також ми знаємо, що при такому виді руху тіла дальність його падіння, дальність польоту L дорівнює V нуль помножити на t. V нуль – це початкова швидкість, з якою він злетів, почав падати горизонтально, а t – це час падіння. T ми знайшли в попередній формулі. Якщо підставимо, у нас вийде формула, що L дорівнює V нуль помножити на корінь із два аш поділене на G. Всі величини у нас відомі, підставимо їх у формулу, порахуємо. L вийшло дорівнює десять тисяч метрів. Тобто відстань, на якій потрібно скидати контейнер, щоб він упав точно на корабель, це десять тисяч метрів або десять кілометрів. Задача два. Героїчні жителі із даху будинку заввишки двадцять метрів на ворожих окупантів, які засіли внизу, горизонтально кинули цеглину. Скільки часу падала цеглина? І з якою швидкістю її кинули, якщо вона упала на голову ворогам на відстані шістнадцять метрів від будинку? Яка швидкість руху цеглини в момент падіння? Розв'яжемо задачу два. Запишемо, що нам відомо. Дано висота будинку, висота даху, з якого скидали цеглину, двадцять метрів. Дальність, наскільки вона далеко відлетіла від будинку, шістнадцять метрів. Прискорення вільного падіння приблизно десять метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти час падіння, початкову швидкість, з якою злітала цеглина, і кінцеву швидкість в момент падіння, в момент падіння. Зробимо схематичний малюнок. Цеглина рухається з початковою швидкістю, яка напрямлена горизонтально, V нуль вздовж осі О Х. Падає вона по дузі і на якійсь відстані L, шістнадцять метрів від будинку вона впала. H – це висота, з якої її скидали, прискорення вільного падіння, яке діє на цеглину під час падіння, напрямлено вертикально вниз. Ми знаємо, що H – висота, з якої падала цеглина, рахується за формулою G T квадрат поділити на два. З цієї формули можна виразити t квадрат. Це два аш поділити на G. А сам час можна знайти, якщо здобудемо корінь з цього виразу два аш поділити на G. Це час падіння. Перше, що нам потрібно знайти в задачі. Також ми знаємо, що дальність або е, відстань, на якій впаде цеглина від будинку L, знаходиться за формулою V нуль помножити на T. T ми вже попередньо знайдемо, тому вона у нас буде відомий час, ми можемо знайти L. Це дальність. З цієї формули ми зможемо виразити V нуль. Потрібно L поділити на T. Дальність у нас відома, T ми знайдемо. І формула, за якою можна знайти кінцеву швидкість в точці падіння, в кінцевій точці падіння V, дорівнює корінь із V нуль в квадраті додати G квадрат T квадрат. Всі величини в нас відомі, ми можемо порахувати. Спочатку час падіння. Ми отримаємо дві секунди, цеглина падала дві секунди. Початкова швидкість, з якою вона була скинута з даху будинку, вісім метрів за секунду. І швидкість, з якою вона впала на голову окупанту, приблизно двадцять два метри за секунду. Відповідь: Т час падіння дві секунди, В нуль початкова швидкість вісім метрів за секунду, кінцева швидкість В дорівнює двадцять два метри за секунду. Задача три. Снаряд з гармати української армії, випущений вертикально вгору із швидкістю вісімсот метрів за секунду, досяг ворожого безпілотника через три секунди. На якій висоті перебував літак загарбників і яка швидкість снаряда в момент досягнення цілі? Розв'яжемо задачу три. Дано. Нам відомо, що початкова швидкість снаряда вісімсот метрів за секунду, і долетів він до ворожого безпілотника за три секунди. Потрібно знайти, на якій висоті аж перебував безпілотник і яка була швидкість при влучанні снаряда у літак.
Формула для знаходження висоти V нуль при вертикальному русі тіла вгору V нуль T мінус G T квадрат на два. Мінус, тому що прискорення G вільного падіння напрямлене вниз, а тіло рухається вертикально вгору. Швидкість кінцеву можна знайти за формулою V дорівнює V нуль мінус G T. Знову ж таки мінус, тому що снаряд, швидкість напрямлена снаряда вгору, а прискорення G вільного падіння напрямлене вертикально вниз. Висоту H підставимо наші дані і порахуємо. Знайшли, що H дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят п'ять метрів. Швидкість V кінцева при попаданні снаряда в літак. Порахуємо, швидкість дорівнює сімсот сімдесят метрів за секунду. Відповідь H дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят п'ять метрів, V дорівнює сімсот сімдесят метрів за секунду. Задача чотири. Захисник України випустив ракету під кутом тридцять градусів до горизонту з початковою швидкістю двісті метрів за секунду. На якій відстані перебував ворожий танк, якщо воїн влучив у ціль? На яку висоту підіймалась ракета при польоті? І остання задача на сьогодні, задача чотири. Запишемо, що нам відомо. Відомо, що ракета вилетіла під кутом тридцять градусів до горизонту. Початкова швидкість ракети була двісті метрів за секунду. Потрібно знайти дальність польоту L і максимальну висоту H, на яку піднімалась ракета при такому польоті. Зробимо схематичний малюнок. Це рух тіла, напрямленого під кутом альфа до горизонту. Початкова швидкість V нуль напрямлена під кутом альфа. Максимальна висота підйому – це H максимальна. Дальність польоту L. Прискорення вільного падіння напрямлено вертикально вниз. Рух уздовж осі О Х рівномірний, тому формулу для рівномірного руху можна використати ось такі. Х дорівнює х нуль додати v нуль t, де х нуль нуль, а v нуль проекція на вісь іксів це v нуль на косинус альфа. Рух уздовж осі О Y рівноприскорений, тому що тут є прискорення вільного падіння. Можна використати теж формули у проекціях на вісь О Y. В результаті отримуємо формулу для H максимального, максимальної висоти підйому V нуль квадрат синус квадрат альфа розділити на два джі, а дальність польоту L V нуль квадрат синус два альфа розділити на G.
Підставимо наші значення, які в нас відомі, отримаємо, що дальність, максимальна висота підйому під час польоту була п'ятсот метрів, а дальність польоту була три тисячі чотириста метрів. Відповідь H дорівнює п'ятсот метрів, L дорівнює три тисячі чотириста метрів. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.